Привіт! Сьогодні у нас шосте грудня, сьома тридцять плюс-мінус. Да, сьома тридцять. шість з половиною градусів тепла. Показує мені маш- машина. Нормально. Сьогодні у нас Святого Миколая. Я получив. Анютки теж залишив подаруночок. Е, що хотів ще сказати? Тепло. Дуже тепло, і походу буде так, як показує прогноз, що там около плюс десяти зараз за, не знаю, чи в понеділок, чи у вівторок, щось, щось, щось такого якось буде, буде, буде дуже тепло. Ну, а я що? А я що, знову... Блін, ніяких новостей. Полетів. З місця! Ну то два, jeden, пошед! А, слизько, слизько, слизько. Lexus, Lexus. Ну і все, вісімнадцята нуль нуль, у нас кінець робочого дня, все закінчуємо. Що ти кричиш? Тож насипав. Де кричить? Йди, насипано, їж. О, починається. Але під, на зиму, звісно, набрала вона трошки. Ну, а що я хотів сказати? Все, на дворі в нас плюс чотири, плюс п'ять місцями. Трішки робиться прохолодно і... І що? Туман, цілий день туман, сирость. Отака погода, коротше, дуже неприємна. Кіт покормлений, вже засняв. Тому що, все, газуємо додому. Треба самому їхати додому і їстоньки. Тому все. Опять тому. Таке. Так, не кінець, тому що їду додому і в нас називається субота ярмарок. Тут обично в цю годину, це вісімнадцята тридцять, ми пролітаємо, ну ми, я, Ростислав Колісник, нормально і взагалі собі, як би сказати, душі не чаю. А зараз пробка аж звідси. Тобто, обично пробка я пізніше підзніму, де починається. А оце починається вже, оце, оце вже, оце, оце, отак, щоб ви понімали. І тянеться все туди, зараз от туди, воно все червоне. Отак ми класно стоїмо. А ну-ка, якщо ми зайдемо на цей, тепер виберемо пошук, тепер виберемо, давай сюди пошук, дім. А ну, що покаже? О-о-о-о-о. Коротше, оце стоїть зараз отак. А обично стоїть десь звідси, там де цей значок. І зараз мені додому три кілометри, півгодини майже їхати. Ну, двадцять три хвилини. Отак, все червоне. Клас. А зазвичай то червоне тільки отут трошки, бо там ще світлофор, а це тут все проїжджається. Капзда, оце виїхав раніше додому. Супер, суп. Блін, ще айфон, камера, йолки-моталки. Ну і як обично, то стоїм, ну, стоять, починається о, все отут, з цього місця плюс-мінус.
Але жесть, коротше, вісімнадцята... Бр-бр-бр, камера не хоче працювати, у мене грає Океан Ельзи, там он здалека десь поліція моргала тільки що, щось там, походу, або їхала, або, не знаю, рух, керують рухом, я не розумію, що тут відбувається. Ну, коротше, а, воно поліція вже тут ближче. Що, вони ще вдарились? Та ну не ганіться. Не ганіться, що вони десь тут отут довбанулись, бо поліція була тільки що там. Нет, ох, йолки-моталки, ну. Ну, всі стоять, потому що тут всі в'їжджають. А що ви так делаете? Що ви не можете так зробити, чи що? І ось поліція. Ну, вроді нема аварії. Але, блін, що ви делаете? Тут же ж полоса є відкрита. Що, в чому вопрос, не поняв? Добрий вечір. Що, що відбувається? Типа, взяв, проїхав, <laughs> вони ж вообще, блін, странні, блін, приколісти. <laughs> Поляки. А, так у нас приключення не закінчуються. Ось все, поліція перекрила. О, що ти зробив? Ударився ж з автобусом чи що? Коротше, щось там вони пробують розрулити, але щось воно не розрулюється дуже сильно. Ну, коротше, всім в суботу треба в центр на Святого Миколая. А ну, покажіться ще раз, хлопці. Що ви там робите? Нічого не роблять. Коротше, хоч би щось робили, а то таке. Ладно, летим. Але рік тому назад я тут їздив, я ж тут живу вже три роки в центрі і... Ну і минул... минулі роки я всі їздив тут в центрі, і це мені здається, що перший рік, що я таке пам'ятаю, щоб поліція перекривала, щоб там цю полосу перекривали, щоб отут щоб стояли, щось там регулює, он ззаді, диви, лазить, щось там свистить, он його слабо видно, звісно. Но він оночки лазить. Коротше, я не знаю, що відбувається. Дуже багато машин. В цьому році, мабуть, ще більше. А, я поняв. Це може все через те, що об'явили, сказали, не знаю, хто це придумав, що в Гданську найбільший чи найкрасивіший ярмарк в Європі, типа. Чи в Східній Європі, чи щось таке вони там були десь, якісь заголовки я бачив. Не знаю, наскільки це правда. Ну, ярмарк, типа, типа прикольний, але ну, реально, типа, просто скам. Це просто скам на цього. Ми сьогодні сміялися з поляками, тому що вияснилось, що на Гданському ярмарку продавали ем, шоколад. Одна якась там, типа, фірма, не знаю, так це назвем, назвем це так, хай буде. Е, типа, як ото є дубайський шоколад, а це гданський шоколад, що він зроблений в Гданську, спеціально, типа, для ярмарка. А оказалось, що <laughs> вони продають без упаковки, а просто в цьому, типа, в фользі такій металічній з такої шоколадки, блін, я забув, як вона називається. Німецька шоколадка, яку можна купити в магазині.
Ну все, короче, немає цього, немає вже сил, полетів додому. Все, паке. Могу закончити, це ще не кінець. Блін, скільки народу. Скільки там людей. Йок, макарьок, скільки там людей, скільки тут людей. Короче, ще тільки що скора полетіла. Скора тут наробила. Що, ще одні летять? Йо-майо, поліція ще ззаді. Йо-майо, а куди мені тікати? Хлопці, так тут все зайнято. Ну, прижимайтесь кудись, я не знаю. Прижимайтесь, прижимайтесь, я не шибу. Хезе, що робить? Прикол. І тільки що скора полетіла, ще оця поліція. І народу хоч дупой жуй. Страшне, страшне, що робиться, звісно, да. Прикольно. Ну і там воно ще голови стоять. Йо-майо. Так ладно, ще погода була якась прикольна, тож. <laughs> Ну тепер ладно, тепер точно все, бо я должен був це, це пізня, скільки тут стоїть оце людішок. Капець, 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 капець.